Багато дітей розуміють, що таке доброта, але не завжди їх вчинки бувають добрими. Завдання дорослих полягає в тому, щоб виховувати у них з раннього дитинства потребу робити добрі вчинки. У вихованні доброти величезна роль належить сім'ї. Дитина як соняшник, він повертається до всього доброго, світлого. І це добро обов'язково має виходити від батьків. Робіть частіше самі добро, і ви побачите, як змінюються відношення з оточуючими. Ці від-, відносини стануть теплими, світлими, радісними. Ви приклад для наслідування. Ще в ранньому дитинстві дитина копіює всі ваші справи та вчинки. Привчайте дитину самого дбати про інших членів сім'ї, про домашніх тварин, про рослини, які дитина може виростити сама. Вчіть його допомагати і захищати слабких, вчіть слухати та розуміти інших, бути уважним к людям, які нас оточують. І це і є прояв доброти. Покажіть своїй дитині, як ви ставитеся до всього живого, до природи. Частіше розмовляйте з дітьми на цю тему. Любов до природи та живим істотам так само розвиває в дитині доброту та чуйність. Розкажіть своїм дітям, що не потрібно ловити метеликів, рвати та топтати квіти, кидати сміття. Не секрет, що багато батьків вважають, що в дитині потрібно виховувати не доброту, а сильний характер, який допоможе йому в житті. На думку таких дорослих, сьогодні виживає та процвітає той, кого відрізняє себялюбство, наполегливість, вміння відстоювати свої інтереси за будь-яку ціну. Подібна педагогічна позиція, коли доброта протиставляється агресивним якостям особистості, помилкова, шкідлива не тільки для суспільства, але й для самих дітей, тому що з дитини виросте жорстокосердний егоїст. Одна із заповідей виховання дітей – дитина повинна бути доброю, щедрою, вміла ділитися із друзями, з великою радістю віддавати, чим брати. Так давайте докладемо всіх зусиль для того, щоб наші діти у всіх життєвих ситуаціях були добрими, чуйними, доброзичливими людьми. Адже саме в них ми бачимо своє майбутнє, яке зігріватиме наші серця, викликати у нас почуття гордості та поваги, душевними цінностями особистості людини з великої літери.